Всім привіт! Це перекус дівчаток Ніки та Амельки. Я хочу для Амельки, вона дуже любить таку пюрешку чудо-чадо, пюре груша яблуко. Вона таке любить. А Нікі я, напевно, дам. Ой, коротше, от таку пюрешку чудо-чадо. Яблуко і банан теж. Тут груша, яблуко, а тут Ой, господи, яблуко і банан. А запити я їм дам. Зараз покажу. Для Ніки, звичайно, водичку. А для Амельки агуша, полуниця та банан, йогурт такий. Ну що ж, давайте годувати дівчаток. Так, спочатку ми погодуємо з вами Амелічку. Так, Амелька, що ти хочеш спочатку? Я спочатку хочу попити. Так, добре, зараз я відкрию тобі агуню. От я вже відкрила. Вона така смачна. Амелька. Еге. Так, все. Зараз я закручу агуню та дам Амельці пюрешку. Ну, я вже відкрила пюрешку. До речі, тут подвійна порція. Амель, давай. Так, ну все, зараз я швиденько погодую Ніку. Так, ну а зараз давайте ми з вами погодуємо Ніку. Перше, що ти, Ніка, хочеш? Спочатку я хочу попити. Так, окей. Бутилочка у нас справжня. Ось. Ну, водичка я її тільки налила. Угу. Попий, Ніка. Так, давай поки потримаєш. Потримай поки. Все. Зараз я відкрию пюре. Так. Добре, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Усім па-па!